Може призвести ОКР, якщо його не лікувати? Які можуть бути наслідки, коли людина вже довго в цьому знаходиться?
Тобто, якщо не лікувати, то ти б, і в тебе був ОКР, ти би зараз рахувала мої лінійки, і ти б не могла на мені взагалі зосередитися. Тобто це про інвалідизацію, чого так.
Псує життя настільки сильно?
Абсолютно. Тобто ти не можеш розслабитись, ти б на мої там, ти б на нашій темі і там на моїх відповідях, ти б не могла б навіть сконцентруватись, бо тебе постійно в першу чергу дратували там, не знаю, там мої полоски, які несиметрично там на моєму рукаві. Тобто це люди, які тоді важкі в стосунках, відносинах, їм важко на роботі, їм потрібно постійно порядок. Мало того, тут думки же ще такі, що їм не стає легше. Тривожність, вона тільки посилюється. Це ніби, знаєш, в тебе болить рука, а ти лікуєш ногу. Рука починає боліти ще сильніше, бо це неприроднє лікування. Це ти не допомагаєш собі в думках, ти допомагаєш собі дією.